Любі наші дошкільнята, всі ви справжні козачата, і сміливі, і кмітливі, відчайдушні, не ліниві. Справжня підростає зміна, вірні діти України.
Щоб цвіла Україна моя, ми даємо обіцянку нині вчитись так, щоб набуті знання пригодились твоїй батьківщині.
Клянусь!
Присягаємо наш край рідний, нас усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Клянусь!
Буду вчитись я сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі ми гарні діти.
Клянусь!
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, а ми дівчата з України співаєм, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, а ми дівчата з України співаєм, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми дівчата з України Співаєм, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Точно не сходила, як сказала.
Любі наші донечки, стали ви дорослі, вже тепер школярочки, бантики у косках.
Ми всі раді вас вітати, успіху бажаємо. Всі ми горді і щасливі, бо гарних дочок маємо.
Будьте ви привітні, добрі та ласкаві, щоб раділо серце, посміхались вам.
Дорогі синочки, з святом вас вітаємо! Гарних вам оцінок отримати бажаємо.
Ви сини немов орли, крила розкривайте до наук, вершини та ви розумні, дружні та слухняні, щоб не мали вчительки клопотів із вами.
Ой, як буде важко сину у дорозі, ой, як горе здійме голову свою. Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найсвятіша мами хата і найсмачніший мами хліб. Ой, як буде важко доню на стежині, бо життя пройти не поле перейти. Пригадай, дитино, мамину хатину і якого роду доню ти. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша Хата і найсмачніший мами хліб. Ой, як буде важко, донечко кохана, ти надію й віру забери у путь. І лети, дитино, у світи незнані, тільки рідну землю не забудь. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша мами хата і найсмачніший мами хліб.
Ми частинку життя в дитсадочку пройшли, тут навчились читати й писати, до шкільного життя нас щоденно вели. Вихователі, мами і тата тут відкрили нам світ і навчили життя цінувати й любити природу, не лишати в біді ні старих, ні малих, берегти завжди честь свого роду.
Ви тепер школярі, хай щастить вам в житті, щоб вам легко у світі жилося, щоб дванадцятки завжди в портфелях були і задумане вами збулося.
Рушник на щастя, долі оберіг, візьміть в дарунок від своєї мами, щоб він завжди вас у житті беріг, вертав додому рідними стежками.
Знаю я, на землі у людей багато слів про життя, про долю, про країну, у якій є любов, щастя, майбуття і мир, такою є для мене Україна. Країна мій багатства і надій. Україна моя, Україна єдина, тихим сміхом Нова зоря. Україна одна, наша спільна родина, що єднає наші серця.